Добрий день, починаємо урок. Ми сьогодні з вами продовжимо працювати з темою елементи математичної статистики. Отже, продовжимо працювати з підручником. Перший номер, який будемо розбирати, це номер 17, 19. Пишемо разом зі мною. Вибірка, середнє значення якої дорівнює 8,4, складається із чисел. Давайте запишемо це. 9, А, 12, 6, 2А. Нам потрібно знайти, чому дорівнює А і чому дорівнює медіана цієї вибірки. Пригадаємо, що медіана вибірки – це серединне значення ранжованої вибірки. І ще нам відомо середнє значення. Що таке середнє значення вибірки? Це середнє арифметичне всіх її значень. Отже, давайте запишемо, чому у нас дорівнює середнє значення нашої вибірки. Що нам треба зробити? В чисельнику додати всі значення 9 плюс А плюс 12 плюс 6 плюс 2А, а в знаменнику поділити на їх загальну кількість 1, 2, 3, 4, 5. Отже, всього 5. Дорівнює 8,4. Да? За умовою у нас середнє значення дорівнює 8,4. Отже, розв'яжемо зараз ось це рівняння. Що нам треба зробити, щоб позбутися знаменника? Домножити і праву, і ліву частину на 5. Домножимо в лівій частині, буде 5 чисельнику, 5 знаменнику, вони скоротяться. Отже, в лівій частині що у нас залишається? 9 плюс 12 – це 21 і плюс 6 – 27. А плюс 2А – 3А плюс 3А дорівнює 8,4 помножимо на 5. 8 цілих множимо на 5 – це буде 40. 4 множимо на 5 – це буде 20. Забираємо один знак, це буде 2. Отже, це буде разом 42. Якщо ви так не можете множити, звісно, можете перемножити в стовпчик. Тоді що у нас буде? 3а дорівнює 42, віднімаємо 27. 3а дорівнює 15, звідси а дорівнює 15 ділимо на 3, 5. Отже, а ми знайшли. Далі нам потрібно знайти медіану цієї вибірки. Дивіться, серединне значення ранжованої вибірки. Отже, нам зараз треба записати нашу вибірку у порядку зростання. Давайте запишемо поки що взагалі, яка у нас вийшла вибірка. Дивіться, 9, А у нас дорівнює 5, 12, 6 і 2 множимо на А – 10. Отже, найменший елемент нашої вибірки 5, потім іде 6, потім іде 9, потім іде 10 і 12. Шукаємо медіану. Подивіться, 2 з однієї сторони, 2 з іншої сторони, посередині у нас 9. Отже, що ми напишемо? Медіана нашої вибірки дорівнює 9. Так, на всі питання ми відповіли. Значення А знайшли, медіану цієї вибірки знайшли. Можемо йти далі. Наступний письмовий номер, номер 1721. На телефонній станції спостерігають за кількістю неправильних з'єднань протягом хвилини. Результати спостережень систематизовано в таблицю. Ось перед нами таблиця. Знайдіть для випадкової величини х середнє значення, моду і медіану. Отже, середнє значення формули ми щойно пригадали, давайте знайдемо. Що це у нас буде? В чисельнику 4 множимо на 0, плюс 10 множимо на 1, плюс 11 множимо на 2, плюс 12 множимо на 3 і плюс 3 множимо на 4. В знаменнику 4 плюс 10 плюс 11 плюс 12 і плюс 3. Що це ми зараз записали? Дивіться. 4 рази у нас було 0 неправильних з'єднань. 10 разів одне неправильне з'єднання. 11 разів 2 неправильних з'єднання, да? І так далі. Отже, що у нас буде? 4 множимо на 0, 0, 10, 22, 36 і 12. 10 плюс 22 – це 32, плюс 36 – 68, плюс 12 – 80. В знаменнику що у нас? 4 плюс 10 – 14, плюс 11 – 25 і плюс 15 – 40. Поділили, отримали 2. Отже, середнє значення дорівнює 2. Далі. Моду. Пригадуємо, мода вибірки позначається МО. Для значення, це значення випадкової величини, що трапляється у вибірці найчастіше. Отже, МО дорівнює найчастіше у нас 3. Скільки разів? 12.
Далі, медіана цієї вибірки. Пригадуємо, середнє, да? Медіана у нас дорівнює 2. Отже, все, що нам було потрібно, ми з вами знайшли. Наступна задача. На новорічні свята ви купили багато цукерок. 2 кг по такій ціні, 4 кг по іншій ціні і 8 кг по 350 гривень. Да? За якою середньою ціною ви купили всі цукерки? Отже, шукаємо середнє арифметичне. Да? Олівець. Олівець. Угу. Так, середнє значення вибірки будемо шукати. Що це у нас буде? 2 множимо на 980 плюс 4 множимо на 450 і плюс 8 множимо на 350. Так, що у нас буде в знаменнику? 2 кг плюс 4 кг і плюс 8 кг. І починаємо обчислювати. 2 множимо на 980. 2 на 900 – 1800, 2 на 80 – 160. Отже, буде 1960. 4 множимо на 450. 2 на 450 – це 900, і ще на 2 – 1800. 8 множимо на 350. Давайте помножимо на 35, а потім додамо 0. 8 множимо на 35. 8 на 30 – 240. 8 на 5 – 40, разом 280 і 0. Отже, що у нас буде? Давайте додавати. 2800 додаємо 1800. 3800, 4600. 4600. І додаємо 1005 600. Додаємо 900, 6500. 6560. Будемо ділити на 2 плюс 8 – 10 на 14. Ну, звісно, будемо ділити в стовпчик. 6560 ділимо на 14. Так, якщо візьмемо по 4, що ми отримаємо? 4 на 4 – 16. Да, беремо по 4. 4 на 4 – 16. 1 на 4 – 4 і плюс 1 – 5. Віднімаємо 15 мінус 6 – 9. 96 ділимо на 14. Беремо по Так, давайте спробуємо по 6. 60 плюс 24, 80. Давайте беремо по 6. 6 на 4 – 24 і плюс 60 – 84. Віднімаємо 2, 12 і 120 ділимо на 14. Так, спробуємо по 9. Що це буде? 90. Так, багато. Беремо по 8. 8 на 4 – 32. 1 на 8 – 8 і плюс 3 – 11. Віднімаємо 8, 8, да? Отже, приблизно, що у нас дорівнює 460.